Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається, славіте Його. Церков нині представляє нам життя святої Феодори, і із її життя можемо увидіти, як таїнственно кожна душа в цьому світі має свою долю, свою судьбу, готується Господом для Царства Божого, причому не самим Господом, а співпрацює з нами. Бог не заставляє нас щось робити, но создає всі комфортні условия, як би нам легше спасти, яких би людей нам привести, об'яснити, що би зробити такої інтересної і де би нас привести до знайомих, щоб нам розказали, для чого. На страшному суді маса людей, до котрих Господь посилав много аргументів, людей, проповідників, наставників, а вони не послухали. На страшному суді у них не буде аргумента казати: Господи, якщо б мені хтось розтолкував, предупредив мене, це покликав, якщо б ще так де чув, як дзвони дзвонять, до церкви кличуть, а я то не чув, і дзвони не били. І нікому ніч не казав. Ні одна душа не буде мати такого аргумента. Бог завчасно кожному в самих комфортних условіях, удобних, посилає помочників, радників, друзів, знакомих, духовників, священників. Да й ангел-хранитель постоянно при нас напоминає нам о чтенні Слова Божого і життя по Слову Божому. Также і преподобна Феодора Цареградська в Константинополі у першій половині десятого віка була велика і благодатна свята, коли овдовіла, то стала благочестиво жити, приймати странників, а свій дом перетворила як некий маленький монастир, скит, де подвизався преподобний Василій Новий. Там мав уєдинену келію і подвизався. А коли завершили життя своє преподобне вже в преклонному возрасті у дев'ятсот сороковому році, то ученик святого Василія Нового Григорій після смерті Феодори зацікавився, а яка доля тої жони? Ну, ведь була вона замужем, мала сім'ю, овдовіла, а дальше він видів її подвиг. Яку же награду получить така жона? Во сні явився ангел Господній і сказав: Григоріє, дуже много хочеш знати, но если аж так, давай Ти увидиш її нині, якщо з вірою просиш про се для духовного вразумлення. Григорій був дуже дивний, розсуждав сам у собі, де він міг видіти ту, котра дійшла в вічну жизнь. Коли ту ніч заснув, благообразний юноша прийшов і каже: давай, іди за мною, зове тебе твій преподобний отець Василій, щоб вам посітити Феодору. І так пішов він якимось таїнственними лабіринтами, но прийшли до одного, до одних ворот, а там не пускали Григорія. Після того, як попросив Григорій, постукав у ворота, вийшла привратниця і завела по дозволу Феодори і назвала Григорія чадом Василія Нового. Так і казала: вот возлюблений син господина мого Василія. Будемо і ми проходити митарства, щоб доброти і благості святих також ходатайствували за нас, бо лиш так поступаючи, і тут на землі пройдя іспитання, соблазни, приманки, а в вічності, пройшовши митарства, з помощю святих, ми можемо і тут бути діти Божі, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.